Прихильники здорового способу життя у дві тисячі шістнадцятому об'єдналися і створили велокоманду РАЕС Тім.
Коли працівники нашої станції та інших станцій зібралися в один великий пробіг і, їздячи нашими куточками України мальовничої, проїжджаючи станції, вони зустрічалися в Славутичі. І тоді зародилася ідея створення команди.
За роки існування команди спільно її учасники вже подолали мільйони кілометрів. Вони разом тренуються та здобувають перемоги у різноманітних спортивних заходах.
Як команда створилася, знайшли один одного в спорті, так ми і дружимо, спілкуємось, підтримуємо один одного, приймаємо участь у змаганнях, готуємось до них. Це дуже надихає, це дуже цікаво, це весь час з друзями проводиш вихідні, активно проводиш вихідні. Це є дуже класно через те, що от в нинішній час, з нинішнім, з нинішнім станом в країні кожен з нас може підсилювати себе, цим самим підсилювати нашу країну.
Сьогодні у складі велокоманди РАЕС Тім вісім спортсменів. Вони постійні учасники традиційних івентів, які проводить Рівненська АЕС. З моменту повномасштабного вторгнення мета усіх спортивних ініціатив благодійна. Таким чином атомники не тільки пропагують здоровий спосіб життя, а й допомагають зе ес у у нелегкій боротьбі з окупантами. За цей період на РАЕС було проведено чимало подібних заходів, зокрема веломарафон сто кілометрів до перемоги, велопробіг до Білого озера, біжимо для перемоги та інші.
Чим подобаються наші заходи, вони масові, велика кількість однодумців, люди різні, але всі об'єднані одним захопленням.
Наша велокоманда РАЕС Тім розвивається, команда стає сильнішою.
В команді РАЕС Тім Віталій з дві тисячі вісімнадцятого, а загалом спортом, зокрема вело, почав займатися з десяти років. Сьогодні він та його товариші мають за плечима великий багаж знань та досвіду в улюбленому виді спорту. Вони знають, як обрати надійний велосипед, правильно розподіляти навантаження, розраховувати свої сили на різних дистанціях. Знаннями та вміннями представники велокоманди РАЕС Тім готові поділитися із усіма охочими під час спортивних майстер-класів, які відбудуться на стадіоні «Ізотоп» двадцять сьомого травня в межах благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого п'ятдесятиріччю Рівненської АЕС.
Під час проведення майстер-класів велокоманда РАЕС Тім в процесі буде ділитися своїм досвідом, буде ділитися якимись професійними навичками. Буде цікаво, корисно та пізнавально.
Також в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд до Білого озера. Спортивний івент запланований на двадцять восьме травня. Старт о десятій ранку. Збір учасників триватиме вже з дев'ятої години.
Долучаємось до велозаїзда на Біле озеро та крокуємо разом до перемоги.
Кожен подібний захід допомагає наблизити перемогу України. Лише спільними зусиллями ми можемо повернути в країну мир та здобути незалежність. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».